Чемпіонат Європи завершився неймовірною перемогою збірної Іспанії, яка показала яскравий футбол і заслужено отримала трофей. А також можемо привітати збірну Аргентини, яка зуміла здолати Колумбію та в черговий раз перемогти в Копа Америка. Всім привіт, з вами FEDOROV, і сьогодні в нас невеличкий експеримент на тему Євро та Копа Америки. Від вас прохання поставити вподобайку, підписатись, якщо не підписані, а також можете підтримати мене в моєму зборі на веб-камеру. Але спершу думайте про ЗСУ, а потім про мене. Я вирішив зібрати збірну з гравців Європи та об'єднати їх під емблемою мадридського Реалу. Тут нас зібрані найкращі гравці за версією гри, а також моєю особистою. Mbappe, Родрі, Кевін Де Брюйне, Фоден, Левандовський та багато інших. Я навіть знайшов місце для легенди європейського футболу, хоча Євро він провалив, але Роналдо в нашій команді. І звичайно, також я зібрав команду з найкращих гравців з Копа Америка, і вони зібрались в чешській Славії. Ліонель Мессі, Араухо, Мілітао, Вінісіус та компанія, на мою думку, зможуть конкурувати зі збірною Європи. А змагатись ми будемо в 5 випробуваннях. Чемпіонат світу, Ліга чемпіонів, класичний матч, матч у Вольта, а також серія пенальті. Тож першим етапом в нас є чемпіонат світу. Я додав всі 30 збірних, а також наші дві новостворені команди. Група А – Уельс, Гана, Угорщина і наша збірна Європи. Група Б і тут Франція, Данія, Голландія та Нова Зеландія. Група С – Шотландія, Португалія, Норвегія та Ісландія. Група D з очевидним фаворитом збірною Італією, а також тут Румунія, Фінляндія та Марокко. Переходимо до групи І, де в нас знаходиться Німеччина, Ірландія, Хорватія та Бельгія. Група F – ще одна Ірландія, Польща, Аргентина та Мексика. Передостання група з чинними чемпіонами Європи іспанцями, фіналістами англійцями, Швеція та Чехія. І остання група Катар, збірна України, Сполучені Штати та наша збірна Копа Америки. Групи вийшли досить рівні, як на мене, і ми переходимо до першого матчу. І тут неочікувано Гана перемагає збірну Європи. А от Катар зміг відібрати очки у збірної Копа. В наступному матчі зусиллями Mbappe та Харрі Кейна отримуємо першу перемогу для збірної Європи. Збірна України показала гідну гру, і це друга нічия для збірної Копа. Заключний матч та легка перемога над Угорщиною забезпечує вихід з групи для збірної Європи. А от Сполучені Штати перемагають, і тим самим збірна Копа Америки, на превеликий жаль, залишає наш турнір. А от збірна Європи вже в матчі 1/8 пропускає на 114-й хвилині та програє хорватам, і теж залишає турнір. І так як збірна Копи вилетіла ще на груповому етапі, перемогу отримує збірна Європи. Наступне змагання, і це Ліга Чемпіонів. Я вирішив не змінювати групи і залишити все як є, але треба ще додати збірну Копа. І за допомогою колеса фортуни ми отримаємо групу Б.
А от замінить наша команда Севілью. Тепер, коли групи сформовані, ми з легкістю можемо перейти до першого матчу. І збірна Європи з легкістю перемагає Берлін. І щоб не затягувати час, я чомусь впевнений, що обидві команди пройдуть груповий етап, переходимо одразу до результатів. Збірна Копа Америки, набравши 11 пунктів, з другого місця виходить з групи, залишивши позаду ПСВ та Ланс. А от у групі Сі збірна Європи легенько набирає 18 очок, не програвши жодного матчу та пропустивши лише 5 м'ячів, і посідає перше місце. Збірна Копа Америки в 1/8 зустрічається з Бенфікою, і я вважаю, що це досить легкий суперник. Натомість, як збірній Європі дістається Інтер. Перший матч і поразка від Бенфіки для нашої збірної Копа Америки, але є другий матч і шанси на вихід в 1/4. А от збірна Європи перемагає в першому матчі з рахунком 2-1 завдяки голам Кейна та Жао Канселу. Бенфіка знов бере гору над нашою командою і перемагає 2-1, і тим самим покидає наш турнір. Збірна Європи перемагає 2-1 і крокує до чвертьфіналу, де зустрінеться з Бенфікою, яка обіграла двічі збірну Копа Америки. Перший матч нічия 2-2 і інтрига залишається на матч відповідь. Другий матч і нарешті Бенфіка програє, Кейн оформлює дубль і виводить свою команду в півфінал. Півфінал Ліги Чемпіонів і в першому матчі проти Барселони збірна Європи рятується від поразки на 89-й хвилині завдяки голу Mbappe. Матч відповідь і тут все вирішило з серії пенальті, і саме Mbappe не забив вирішальний удар своєї команди. Стадія півфіналу завершена, ми покидаємо турнір і я вже починаю думати про прокляття Гаррі Кейна. Але так як збірна Європи дійшла до півфіналу, то вона знов отримує перемогу в загальному рейтингу. Наступне випробування – це класичний матч між нашими командами. Перший небезпечний момент лише на 13-й хвилині. Кіліан Mbappe намагається втекти одразу від двох захисників збірної Копа Америки, але далі трошки замешкався, віддає на Кевіна і його удар блокує Альфонсо Девіс. На 30-й хвилині Вальверде бере гру на себе, намагаючись пройти одразу трьох захисників, але Канселу встигає віддати на Куртуа, Тібо одразу помиляється, Девіс віддає на Вінісіуса, його удар блокують, першим підхоплює м'яч Мартінес та відправляє його до сітки воріт збірної Європи. Тож на 32-й хвилині рахунок в нашій зустрічі відкрито. На повторі чудово бачимо, що цей гол повністю на рахунку Тібо Куртуа, який припустився дуже великої помилки. Решту тайму збірна Європи намагалась зрівняти рахунок, але захист грав дуже надійно. І перший тайм завершено з мінімальною перевагою 1-0. У другому таймі перший небезпечний момент лише на 73-й хвилині. Фоден виконує подачу на Ернандеса, той пробиває, але Алісон рятує команду. Небезпечний стандарт для збірної Європи. Левандовський пробігає, Де Брюйне наносить прямий удар і м'яч проходить поруч зі стійкою. Завершується матч мінімальною перемогою збірної Копа Америки завдяки єдиному голу Лаутаро Мартінеса. І ця перемога робить загальний рахунок нашого експерименту 2-1 на користь європейців. Четвертий етап і наші команди зустрінуться на полі в режимі Вольта. Девіс показує чудову індивідуальну гру, пробиває, але Куртуа рятує команду. Кутовий розігрують гравці Копа, удар Девіса в поперечину і Араухо перший на добиванні та відкриває рахунок в нашій зустрічі.
Вчасно опинився там, де потрібно, і відправив м'яч у порожні ворота. Одразу відповідь європейців: удар Де Брюйне і сейв від Едерсона. Знову атака європейців, Mbappe віддає на Бернардо, але його удар п'ятою вийшов дуже слабким. Перший тайм знов мінімальна перевага збірної Копа Америки. Активно починає другий тайм гравці Копа Америки, удар Рафіньї і сейв Куртуа. Майже одразу відповідь збірної Європи, удар Ернандеса і черговий сейв від Едерсона. Швидкий розіграш м'яча, далі удар Mbappe і знов Едерсон на висоті. Завершується гра і знов мінімальна перемога збірної Копа Америки 1-0, завдяки якій загальний рахунок стає 2-2 і все буде вирішуватись в останньому випробуванні. Серія пенальті – останній етап, в якому ми дізнаємось, хто сильніший – збірна Європи або збірна Копа Америки. Перший удар від Роберта, той пробиває і Алісон рятує. Наступний удар від Неймара і той спокійно забиває. Удар Mbappe точно в дев'ятку. Мессі проти Куртуа та легкий гол для аргентинця. Де Брюйне проти Алісона. Паненка від Кевіна і другий сейв Алісона. Удар Лаутаро і перший сейв Куртуа. Ернандес дуже впевнено реалізовує удар. Наступним до м'яча підходить Вінісіус. Його удар і знов сейв Куртуа. Перед останніми ударами рахунок 2-2. Бернардо пробиває і знов сейв голкіпера. Вирішальний удар Каземіро може принести перемогу для своєї команди. Удар Каземіро, і той забиває, і тим самим приносить перемогу для збірної Копа Америки. Дуже напруженою була серія пенальті, але три сейви Алісона були неймовірні. Завершуємо наш експеримент, і збірна Копа Америки робить камбек, програючи 2-0 та перемагає в загальному заліку 3-2. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобався даний експеримент. Не забувайте про підтримку українського Ютубу і до зустрічі!